Три дні стільки доведеться жити без води жителям Євпаторії. двадцять п'ятого лютого на магістральному водогоні сталася аварія, аж одинадцять проривів водночас. Все через люті морози.
Из вчерашних одиннадцати порывов три устранено. В частности, вот на яме вы, наверное, видели. Вот, осталось восемь порывов, которые без э, полной остановки опорожнения водоводов э, устранить не получается. Нам дается один световой день для того, чтобы устранить одновременно во всех местах эти порывы.
Місцеві чиновники обіцяють, за чотири-п'ять днів водогін полагодять. Подивитися на ремонтні роботи приїжджав міністр надзвичайних ситуацій Віктор Балога. Вирішив, треба будувати новий водогін.
Програма мінімум. Швиденько встановити подачу води, а друге, до літа розпочати будівництво нового водогону. Якщо і фізично водогон не справляється з завданнями, то морально ви розумієте чітко, що ми з цим не справимось і в нас далі будуть пориви. Це вже просто вбухування коштів в землю в ні в що.
Здесь лежит две ветки водовода, каждый диаметр тысяча миллиметров. Одному водоводу сорок лет, второму двадцать два. Плюс железная дорога, плюс блуждающие токи, плюс соленая среда, потому что озеро. Коррозия страшная металла. И никто не застрахован от того, что не произойдет авария.
За попередніми оцінками, новий водогін коштуватиме до восьмисот мільйонів гривень. Це захмарна сума. Уряд ледве назбирав на екстрений ремонт п'ятдесят мільйонів.